Я вас вітаю на каналі Maksimuza філософсько-аналітичне психологічне таро. Дещо несподіваний, напевно, розклад для багатьох. Це я на свій другий канал Maksimuza Лайф записувала три поради, а потім для себе вирішила подивитися різні міста Польщі по безпеці. Багато українців живе в Польщі. Тому, напевно, я тут не женуся за переглядами, але той, хто в Польщі, хай подивиться цей розклад. Я подивлюся кілька міст зараз. Вирішила подивитися для себе, але настільки заговорили карти, що я їх лишила і подумала, ой, ну давайте виставлю в себе на канал. По-перше, я коли розкладаю для себе розклади, я щоразу думаю, я запам'ятаю, запам'ятаю. Ніколи я їх не запам'ятовую. А так я залишу в себе на каналі, я зможу теж гарно їх передивлятися собі. Значить, це я розклала на місто Гданськ. Чому зацікавилася? Ми ж були там нещодавно, це таке морське місто, Труймясто називається. Воно складається з трьох міст. Чому воно так складається? Тому що там немає навіть таблички, по-моєму. Там з Гданську ви переїжджаєте в Сопот. Я не знаю, там, чи як в Гдиню приїжджати, я тільки в Сопот їздила. Він межує, Гданськ, з Росією, з Калінінградською областю, по-моєму. І я вирішила подивитися, як там стосовно безпеки. Бо моїй дитині дуже подобається це місто, і там багато в неї друзів, вона все просить: мама, давай переїдемо в Гданськ. Місто дороге, але дуже красиве. Ну, я так думаю, чисто для розваги, подивлюся міста Польщі. І що мені перше побачила? Оце в мене карта кордонів. Я буквально говорю, ну, для себе, коли я дивлюся там міста, країни, я кажу, це прикордоння. І от саме місто випало, король Пентаклів. Так воно, напевно, виглядає. Насправді так, воно багате, красиве. А от вам 7 мечів і 9 жезлів. Провокації на кордоні. Коли от намагаються перейти, дивіться, як навчено, замасковано, бачите, це паж мечів, це мілкі, як військові, можуть бути там провокації, ще й п'ятірка мечів. Дуже складна ситуація на кордоні може бути з Гданськом. А далі, в мене випала королева кубків, король кубків. Дуже цікаво в тому сенсі, що морське місто, так воно і виглядає. По великому рахунку кажуть, що ніби провокацією тільки і завершиться. І це, я так розумію, що може бути або найближчий час, або я взагалі подивилася безпека міста, як вона виглядає. Так вона і виглядає.
Що провокації на кордоні можуть бути. Докладу я карту на предмет, чи можуть піти прямо на Польщу з того боку. Хоча в Люблін, якщо теж подивитися, тут же недалеко Білорусія. Польща тремтить насправді теж від війни. Ви мені напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, хтось дивиться, крім тих українців, хто в Польщі. Можливо, мені варто і Німеччину подивитися, ще якісь країни. То можна в такому форматі дивитись на предмет війни, чи буде вторгнення. Ну, ви знаєте, в цьому сенсі ні. В цьому сенсі я не бачу, щоб війною пішли. Насправді це Конституція, захист, Верховний Жрець. Це теж якась така божественний захист. Вісім пентаклів працюють над цим так рутинно, можливо, виготовляють якусь зброю. Ну там же і військові, там же ж кораблі, це ж таке портове місто, так? Карти не говорять, що вже зараз загрожує конкретна безпека. Між іншим, Gdańsk був на 70% зруйнований колись. В час Великої Вітчизняної війни. Скажімо так, на всякий випадок там вибудовують захист. Все-таки. От, оце захист, сімка жезлів, сімка кубків, тривога, Верховна жриця, багато таїни, диявол, двійка мечів. Давайте останню карту, королева мечів. Відійде. Є маніпуляція, є деякий страх, але от карта війна відходить. Не бачу війни, бачу, що вона відійде. Швидше так, буде якесь, можливо, напруження в тому районі, більше як на кордоні. Ну, але відходить. Так, а тепер подивлюся Warszawa, столицю. На іншій колоді подивлюся Warszawa. Наскільки вона захищена. Бо коли ви запитуєте, а чи може бути там в Польщі війна? Польща ж теж має певну територію, ну, вона не маленька, не велика. Яка ситуація в Warszawa?
Тут я бачу навчання, підготовка. Ну, тут це як мобілізація часто виходить. Це карта танки, машини, ну і карта переможця. По суті, мінімально, але Warszawa захищена. Прям по магу вона виходить. Ну, мені часто показують, що Польща багато витрачає грошей на захист. Якось вона, ну, це карта ППО, що лучше перебдіть. Да, 9 пентаклів, багато грошей йде на, кажуть так, на профілактику війни, я б так сказала. Ну, в Варшаві я загрози не бачу. Між іншим, Gdańsk більш тривожно виглядає. Подивимося Краків. Я дивлюся міста, які так розкидані між собою. Так вони... Я не дуже розумію, як це захід, схід, там південь. Але я просто знаю, що от вони розкидані. Пам'ятаю так візуально. Яка ситуація в Кракові по безпеці? От теж, бачите, лицар пентаклів. Імператор, указ. Двійка пентаклів. Дивіться, як карти повторюються. От по Варшаві так було. Ну, це, в принципі, структура, порядок. Намагаються тримати. Карта зірка, майбутнє. Колесниця. Це також, ну, як бронетехніка. Зверніть увагу, який відсоток карт подібний. Королева жезлів як саме місто, карта сонця, удачі. Ну, місто надзвичайно красиве. Страшний суд, 9 пентаклів. Непогано, тут взагалі гарно виглядає Краків. Там поки порядок. У мене виглядає так, що тут порядок. Бо король жезлів – це завжди мер міста. Королева жезлів, коли випадають однієї масті королі і королева, вони підсилюють один одного. Верховний суд, доля і карма говорить про те, що захищатися, якби, ні, я б сказала так, вже тут і зараз відбуваються якісь доленосні рішення. І тут знов я бачу як укріплення. Місто по колесу фортуни функціонує нормально. Тут багато приїжджих, я так бачу, багато руху в місті, але якісь нові закони там відбуваються. Хто в Кракові, може, живе, напишіть, будь ласка. Ну, в Кракові взагалі дуже гарне майбутнє. Місто Вроцлав, подивлюсь. Вроцлав межує з Німеччиною, якщо я не помиляюсь. Я, може, помиляюсь. Ні, ну це ж німецьке місто.
Яка доля Вроцлава найближчий час? Там теж дуже-дуже багато наших українців. Такий смішний випадок був в Вроцлаві, в центрі міста. Я випадково заділа пані якусь і кажу: «Przepraszam, пані, przepraszam». Як правило, поляки відповідають: «Nic nie szkodzi». Ну, типу, нічого страшного. Але почула відповідь на моє «Przepraszam, пані», нічого страшного. <laughs> Я так сміялась. Це була українка. Вроцлав. Я подивлюсь тільки ті міста, які я бачила, ну, які я знаю, в яких я була. Я можу зрозуміти їх енергію, розумієте? А інші міста, я розумію, що ви хотіли подивитися, ну, я їх не бачила, і це буде пальцем в небо. Ну, ви скажете, ви інші міста не бачили, там Америки. Ну, якось так собі уявляєш. А тут хочеться бути точним. Вроцлав. Ого. Прям король пентаклів, король мечів, нічого собі. Карта сонця. Які сильні карти. Ну, це карти військові. Знову таки, король пентаклів – це казна, хоча це можуть бути буквально штати. І це може бути якийсь військовий договір, або як передаються полномочия. Неймовірно яскравий розклад. Карта Сонця – це успіх. О, маєш тобі відлюдник. 10 мечів на відлюднику. Крапка на самотності. Крапка. Відлюдник, місто як відлюдник, на цьому крапка, там зрушується щось в якійсь фінансовій системі і добиваються якихось, можливо, виплат. Ну, я не дуже в контексті міста. Ох ти, боже мій. Диявол. Але диявол зв'язаний. Ого. Там во Вроцлаві щось відбуваються, теж якісь ділішки. Теж якісь ділішки відбуваються. Тому і такий акцент вийшов, я дивлюся, на військову міць. Це можуть бути літаки. Ну да.
По всім містам, як ви побачили, ситуація дуже-дуже подібна. І літаки купують, оце покупка, захистити отаку, бачите, в латах тендітну жінку і захистити місто. Це карта міста. Є стабільність, є стабільність. Там теж багато води, називають інколи Вроцлав польською Венецією. Там щось 140 мостів, здається, якщо я не помиляюсь. Маленьких, великих, дуже затишне, неймовірне місто. Ну, мене дуже закохало в себе з першого погляду. Нормальна ситуація. Тут теж буде якась провокація, але, можливо, це і внутрішня. Мені дуже складно це трактувати, так як я не знаю, що саме відбувається там в місті. Ну, от якийсь договір, і причому брехливий, обмежує місто, накладає якісь обмеження. Можливо, на цьому і поставлять крапку. Причому це потаємно щось робляться, можливо, якісь фінансові там схеми. Але врешті-решт місто виглядає стабільно. Отак я подивилася 4 міста. Ну, направду, більше я ні... А, чекайте, Люблін подивлюся. Мені хтось з Любліна й писав, чесно кажучи. Люблін. Якраз Люблін біля України. І тут часто піднімають вертольоти в небо. Я їх чую, якщо там летить щось от сильно в сторону Західної України, я так розумію. Подивимося безпеку Любліна. Бачите, кругом фігурують великі гроші. Туз пентаклів, допомога. Тут і зараз хочуть захистити населення. Є деяка тривога і є якась така, ну не те, що... Але я б сказала, ілюзія щастя. Вона якби закінчується. Тут теж як б'ють в набат по Верховному суду і надходить певна допомога фінансова, якби укріплюється. О, маєш тобі, от тобі диявол, а от тобі диявол. Це якісь внутрішні розборки, і це можуть бути якісь провокації. Можливо, як не в самому Любліні, Люблінське воєводство, десь може відбуватися теж, як на кордоні.
О, маєш тобі, тут і прилетіти щось може. Люблін виглядає найтривожніше зі всіх. Десь щось може прилетіти. Буквально може щось в Люблін десь прилетіти. В цю область десь може бути. Бо лицар мечів, карта війни, вежа, форс-мажор, десь кудись влучають. От буквально ракета якась може залетіти. І як ніби спеціально це провокація диявола, провокація Росії. По фіналу що будемо мати? Між іншим, російські ж шпигуни і сили, вони ж кругом просачуються. Не тільки в Україну. Ох, вони оживилися з приходом Трампа, що б там не казали. От казали, Трамп, да, наведе порядок. А чого повилазили зараз? Той же Мураєв виліз, сидів, сидів. Це ж про щось говорить. І так само відбувається і в Польщі. Новий указ, нова конституція, новий порядок. Запишеться. Ого. Зі Штатами, тут як у Вроцлаві. Це стосується, можливо, самої от Польщі. Люблін маленьке містечко, але не знаю, наскільки воно стратегічно важливе. Тут стратегічно такого, як ніби нічого немає, просто що воно близько теж до кордону. Багато перемовин буде. Ага, в Любліні. Ух ти, ну це ж нічого собі. Карти нападали. Я в шокі. Ладно, це трійка. Пажі за пажами. Скажу, що в Любліні буде. Значить, найближчим часом, от навіть і перевіримо, навіть самі цікаво. Буде якась дуже доленосна важлива зустріч великих персон, якихось президентів, саме чомусь в Любліні. Будуть ну, по військовому укріпленні, допомозі, про військову допомогу буде йти.
Ну, я не знаю, може, в Любліні щось буде розташовуватися. Оце по 10 мечів мені не зрозуміло. Несподіваний кінець. Двійка пентаклів. Ну, от в таких питаннях це в мене як торги, зважуємо щось на щось, змінюємо. Такі бізнес-переговори от для мене це. І є в цьому якийсь бардак. І якийсь закон на цьому ставить велику крапку. Що це може бути? Ну, я вам так скажу. Чи може бути, що ж зараз нові закони йдуть, там консульство, це ж може бути консульство. Консульство не обслуговують там українських чоловіків призовного віку. Можуть бути якісь заварушки, бардаки, на цьому як ніби буде жорстко поставлена крапка і буде прописана конкретний закон, щось поміняно в Конституції. Я не бачу тут українського президента, хоча, от взагалі, до речі, королева Пентаклів, Україна не випала тут мені ні разу. А от спілкування з Трампом, грубо кажучи, зі Штатами, я бачу. Якісь угоди зі Штатами Польща буде заключати. Це я побачила по різних містах. Це потужна угода. От вам карта Сонце, сильні такі. А оце розмови, розмови, розмови. Буквально от будуть вибудовувати нову якусь військову стратегічну, господи, військову стратегію. Це мені часто, між іншим, подібне, от останнє, я так дивлюсь, на Зеленського і його дружину. Не знаю, чи приїде Зеленський. Ох, тільки що він у мене мількнув. Я тасувала карти, прям я його побачила. Ну ладно, це я вже натягаю, це я вже хочу все натягнути. Ну, по великому рахунку, що показують? Оборона йде. Польща. Знаєте, як я тут побачила, дуже оживилася. Прям дуже велике пожвавлення, розподілення бюджету, як військові збори, військові навчання. Цікаво було подивитися, вперше дивилася сьогодні різні міста Польщі. Дякую вам за увагу. Такий був розклад. Ще раз кажу, напевно, подивляться не всі, напевно, подивиться обмежена кількість людей. Але знаєте як? Тут кожна людина важлива, щоб її заспокоїти. Дуже багато українців в Польщі і діти наші, українські. Пам'ятаю, от граєш виставу, І от зал повний народу, да, там 1000 чоловік. Але ти граєш для мами, бо мама прийшла на виставу. І тобі ті всі люди, все одно ти їх не знаєш, ти граєш для однієї людини. Або там хтось запрошений прийшов. І весь час, поки ти на сцені, ти розумієш, ти відчуваєш, що там є ота людина, для якої ти граєш. Так і цей розклад. Я думаю, що є люди, для яких я його робила. Вони знайдуться, ці глядачі. Бережіть себе, обіймаю міцно. До наступних зустрічей. Ваша Максімуза.